Вітаю, дорогі друзі та гості! З вами Аня і ви на моєму каналі Знахідки в серванті. І хоча сьогоднішнє відео є досить незвичним для мого каналу, знахідка не з серванту, але все ж таки знахідка. Взагалі мило я не збираю, не колекціоную, але сьогодні вирішила його просто вам показати, яке раніше було мило. Розпочати хочу з ось такого дитячого мила Тік-Так. Ось таке цікаве зображення дитяче на упаковці. Виготовлялося воно на заводі «Свобода», маса 150 грам, група детская, ціна 35 копійок. Далі ось таке мило туалетне, подарочне, з зображенням ось такого букета квітів з бантиком. Дуже таке гарне на подарунок. Також завод «Свобода», номінальна маса 150 грам, Москва, група «Екстра», ціна 80 копійок. Далі ось таке дитяче з зображенням зайчика детської. Невский завод косметических изделий, город Ленинград. Маса 100 грам, ціна 14 копійок. І ось таке суничне, земляничне. Також Невская косметика. Маса 100 грам, ціна 12 копійок, третя група. Раніше мило, яке відносилося до третьої групи, іноді продавалося без упаковок, але саме оце суничне, воно було в упаковці. Колір самого мила яскраво рожевого, можливо, це саме воно проявилося на упаковці. На жаль, показати я вам його не можу, так як все тут мило запаковане. Моя мама говорила, що в неї в дитинстві було саме таке мило. Саме цим милом, таким милом вона користувалася в її дитинстві. Це мило приблизно 60-х, 70-х років. Точно вам сказати цього не можу, це приблизно. Дуже ароматне це мило. Незважаючи на те, скільки років воно зберігалося, запах залишився досить приємний. Я зараз навіть знімаю відео і мені чути аромат цього мила. Досить такий приємний аромат. Сподіваюсь, вам сподобалося моє коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтеся. В наступному відео хочу показати вам дитячий посуд. Так що підпишіться на мій канал, щоб не загубити мої наступні відео. А вам бажаю щастя, миру, достатку. До зустрічі, бувайте!